Уф, це що за анаконда? Йобен бобен, S-клас Wide Body. Що ти думаєш, пушка чи не пушка? Я забув, як сверчок на український. По-моєму, коник стрибунець. Але то не точно. Я виїхав знов з VP Performance. VP Performance спочатку зробили суперголосний вихлоп на цій машині, а тепер ми його зробили трошки тихішим. Вихлоп в екорежимі. Бачите, майже не чути. Ми його міняємо. Чікс, чікс, чікс. Ай, йошкін кош. Трек. Нормально. Кархолери привезли машинки. Що ви думаєте, це безопасно отак? Безопасність прежде всього. Коротше, отут такий от маленький коцик, але сама ярка машина то в нас оранжевий Mustang GT. Та ти що, яка красота. Та ти що, яка красота. І такий от Каділак. Коротше, приїхали от на такому от прицепі. Прицеп маленький, вміщаються три маленькі машини. Мустанг за десятку. За десятку ми отримуємо такий ярко-оранжевий Мустанг. Так Ющенко зразу згадується. Отакі от нев'єбенні вертольоти на дисках. Непонятно, що вони роблять. Кабріолет і ще й такий спойлер. Салон робили рубанком по дереву. Це виточили на станку за 20 гривень. Але коняка на рулі пиздує чи не пиздує? Валить, курва мать! Та американська кобилка Каділака вже догнали. Ну, ми продали тиждень тому назад. Вернулися клієнти на заміну масла. Дивіться. Йобен бобен, як можна було так її вже зафігачити? Що це взагалі робиться? Тут був якийсь Армагеддон чи що? Їхали до нас в гості Mobile Detailing Eco Deluxe і будуть зараз чистити цей Range Rover. Range Rover, в принципі, не дуже грязний, але оця Алькантара. Дивіться, бачите, отакий от детейлінг від слова деталі. Ви просто подивіться на цю роботу. Машина як новенька, а пахне як. Це все Eco Deluxe. Дивіться, плямок взагалі немає. Воно ще трохи підсохне і буде пушка. Tesla Motors продала за 10 тисяч 220 долярів. Отакий от фінік. Та ти що? Infiniti G37, 98 тисяч миль пробігу, 2010 рік. Отак вона виглядає. Коротше, хтось здав в трейдин цю машину і купив собі Теслу. Це, до речі, така не гірша. Не гірше. Взагалі, мені подобається. Що цей фінік? Пиздує чи не пиздує?
Бляха, я аж очканув трохи, якщо чесно, але валить він мощно. Америка, голі баби, і тут. Та ти що, це що, сімерка? Я пердолю, що вона тут взагалі робить? Щоб ви розуміли, ця машина, вона отут, ото в Америці може коштувати 10-15 тисяч, а в Україні її за $500 не особо й продаш. Ну, колоритненько, колоритненько все виглядає. Тепер дуже непросте завдання. Що це за відро? Що це за машина така взагалі? Бляха-муха, я сам не знаю, якщо чесно. Затюнена просто капець. Але правильно можете відгадати ви. Одюха 2014 року продалася за один день за 19 тисяч. 19 тисяч! 2014 рік. І вона така особлива не просто так, а того, що вона на механіці. Так що пацани ще люблять три педальки, пацани шукають ці три педальки. У нас було реально дофігіща дзвінків. І нарешті вона продалася. Сьогодні в нас Лінкольн лімузин. Лімузин, який потонув, забули про нього, наїздили на ньому 360 тисяч кілометрів. Тут можна навіть позвонити в офіс президента, щоб ви розуміли, любої країни. Тут смердить дохляками. Просто капець. Давайте подивимося, чи він заведеться. Та ти що, сучасний технології. Я в шоку, що він завівся. Пасажири на базі, виїжджаємо. То його сюди притовали, а він, по суті, висох і завівся і їде. Ніфіга собі. Ну все, пацани, ми відкриваємо бізнес. Ми будемо делати бабки. Скільки бабок можна заробити на весіллі на такому лімузині? Напишіть. А то щось взагалі непонятно. Можна його купляти чи не можна? Увага, пацани, дивлячись на цих два самореза, на оцю купу металу, як ця б машина могла би називати? Що це за відро? Давайте голосуємо і знаєте правильну відповідь. Дивлячись ззаду, можна подумати, що це хтось пернув, звісно, але це не Opel. <laughs> Це не Opel, а Сатурн. Знаєте, такий пилісос був? Вірка Сердючка його рекламувала. Так от, оце він. Сатурн Астра. А в Європі воно називається Opel Astra. Ніфіга собі! То що був такий спортивний вихлоп? В цій оболонці, виявляється, є звір.